Новорічно-різдвяні свята минають, але на ринках ціни на продукти не падають, скаржаться покупці.
Очень дорого. Очень.
Все время хожу в одни и те же магазины, сюда на рынок, и, ну, стоимость растет, и это удивляет. Я говорю, вот в Штатах, наоборот, падает на что-то, и не можешь понять, <laughs> почему так у нас в нашей экономике.
Не в захваті від ситуації і продавці, адже післясвяткова торгівля йде мляво.
Дуже тугенько. Тому що людей немає грошей, витратили на Новий рік, на праздники.
От нічого не беруть. Дивіться, сьогодні в нас весь свіженький товар, нічого не морожене, все з складу, все свіже. І людей практично нема на ринку.
Та вже після Водохреща ціни знизяться до показників середини грудня. Навесні традиційно мають подешевшити і молокопродукти, але лише на якісь 3-5%.
Закупівельні ціни на молоко знижуються внаслідок того, що зростає кількість надоїв, відповідно зростає пропозиція, і це може відобразитися і на роздрібних цінах в торгівельних мережах на молочну продукцію десь там з березня місяця. В принципі, ціна повинна знижуватися. Чи будуть це робити наші товаровиробники, це вже інше питання.
Закупівельна ціна на м'ясо у грудні знизилась. В лютому вона може впасти ще на кілька гривень. Покупцю це нібито добре, аж ні.
Внаслідок зниження закупівельних цін в нас може скоротитися поголів'я, тобто селяни почнуть вирізати худобу і, відповідно, ми можемо там десь наприкінці весни отримати суттєвий стрибок цін.
А ось цитринами нині можна поласувати вдосталь. Вони подешевшили на чверть. Пояснення просте. Напередодні свят закупили забагато. І зараз вони починають псуватись. А ось на тепличну городину огірки, які коштують 25-30 гривень, та помідори по 30-35, ціни в лютому залишаться стабільно високими. Тож українцям радять налягати на осінні дари природи. Адже ціни на борщовий набір і досі не кусаються. Середня вартість картоплі 2,50, цибулі 5, морква, буряк по 3 гривні 50 копійок.
Якщо в лютому не буде якихось там знову заносів і дуже низької температури, дуже стрімкого похолодання, відповідно, причин для здорожчання цієї продукції немає, оскільки цього року виробництво цієї продукції навіть перевищило рекордні минулорічні.
Ласунам боятись також нічого. Цукор вже котрий місяць дешевшає, адже маємо його перевиробництво. Зараз його гуртова ціна 4,50 за кілограм. Загалом, за словами експертів, поки національна валюта відносно стабільна, у найближчі місяці істотного подорожчання не буде.